Друзі мої, вітаю вас щиро. Бажаю кожному доброго здоров'я, ясної голови і спокою у серці. Бо останнім часом, скажу вам чесно, цей спокій нам усім ой як потрібен. Життя таке, що постійно підкидає якісь нові сюрпризи. То зміни в законах, то нові правила, то чергові перевірки. І сидиш та думаєш, невже це вже межа? А потім розумієш, ні, межі, мабуть, ще й близько не видно. Чому саме зараз все більше українців отримують пенсії, соцвиплати та різні державні допомоги через Дію? Бо це просто натиснув, замовив, показав, ну і все. Але тепер чиновники вирішили піти далі. Ваш паспорт, ІПН, свідоцтва, дані дітей – усе це можна буде не тільки показати на екрані, а й офіційно передати будь-якій установі, навіть приватній, банку, нотаріусу, сервісному центру, мікрокредитній компанії. Так, навіть їм. І от тут починається найцікавіше. Уявіть собі, людині старшого віку сказали: відскануйте QR-код, ми оформимо вам документи швидше. А вона навіть не усвідомила, що віддала свої електронні копії, а ці копії за законом прирівнюються до паперових. І тепер питання: хто і що зможе оформити на ваше ім'я, поки ви навіть не підозрюєте? Пенсіонери вже стикаються з кредитами, які раптом з'являються на їхнє ім'я. А тепер уявіть, що така ж схема може працювати з документами прямо з вашого смартфона. Доступ до баз, кібератаки, чужі руки, фейкові QR-коди, шахрайські контори, які маскуються під нормальні компанії. І що найнебезпечніше, довести свою невинність буде майже неможливо. Бо система побачить, користувач передав документи. А хто стояв поруч, хто підсунув той QR-код, хто змусив це зробити, система не бачить. Тому сьогодні я поясню просто та доступно, що таке мультишеринг, як він працює, чому він може бути небезпечним і, головне, як захистити себе, свої документи та свої гроші. Навіть якщо ви ніколи не користувалися смартфоном професійно, після цього сюжету ви точно будете в рази підготовленішими. Не перемикайтесь. Те, що ви почуєте далі, може буквально врятувати вас від величезних проблем. Функція, яку уряд називає зручною цифровою передачею документів, насправді є гігантським кроком у бік цифрової бюрократії. Вона створена для того, щоб у майбутньому українці взагалі перестали носити з собою паперові копії. Прийшов у банк, передав паспорт з Дії, прийшов у сервісний центр, скинув ІПН, влаштовуєш дитину в садок, надіслав свідоцтво про народження. Все в один клік.
Та проблема в тому, що не кожен користувач розуміє, що передача документів – це не просто показав екран, це повноцінне вручення копій, які прирівнюються до оригіналів. Для державних установ це нормально, але тепер доступ отримають і приватні компанії, від яких держава не завжди може вимагати високого рівня безпеки. Уявімо, пенсіонер приходить у банк оформити картку для пенсійних виплат. Йому кажуть: відскануйте наш QR-код. Так швидше. Він сканує, навіть не читаючи, які документи запитує система. А система може запросити паспорт, ідентифікаційний код, дані місця проживання, навіть документи дітей чи онуків, якщо вони підв'язані в сімейному профілі. І це офіційно. А тепер увага! Як тільки інформація потрапляє в систему банку або приватної компанії, ви втрачаєте контроль. Ви не знаєте, де ці дані будуть зберігатись, хто матиме до них доступ і, найголовніше, чому? Чи зможуть вони потрапити в чужі руки? В реальності вже є випадки, коли люди приходили в мікрокредитні установи тільки щось уточнити, а після візиту отримували СМС з інформацією про новий кредит. Чому? Бо десь поруч стояв консультант, який допоміг відсканувати код, а потім його компанія, маючи документи, спокійно оформлювала позики. І найстрашніше, в електронній системі все виглядає законно. Документи передавались, система зафіксувала передачу. Для суду та банків це виглядатиме як ваша власна дія. Саме тому експерти попереджають: головний ризик мультишерингу – необережність користувачів. Людина, яка не звикла до смартфонів, може не розуміти, що саме вона передає. А шахраї тільки цього й чекають. Важливо розуміти, Дія сама по собі не є проблемою. Проблема – це зовнішні організації, які отримують доступ до ваших документів та не завжди можуть або хочуть зберігати інформацію належним чином. Особливо, якщо це невеликі приватні компанії, салони, контори, точки, яким закон раптом дозволять приймати документи в електронному вигляді. А що питання кібербезпеки? В умовах війни Росія активно атакує українські бази даних. Навіть невеликий витік може призвести до масових схем шахрайства, коли документи мільйонів людей опиняються на темному ринку. І ось чому перше правило цифрової безпеки звучить просто: ніколи не передавайте документи, якщо ви не впевнені в організації на 200%. Тепер перейдемо до практики. Як саме люди можуть потрапляти в небезпечні ситуації і що робити, щоб цього уникнути?
Бо мультишеринг документів не буде тимчасовою функцією. Це довгостроковий проект, який охопить банки, нотаріусів, страховиків, лікарні, приватні компанії, сервісні центри, навіть інтернет-магазини. Рано чи пізно кожен з нас зіткнеться з ним. Найпоширеніша схема виглядає так: людині кажуть, потрібно передати документи через Дію, так швидше. Звучить логічно. Але далі поспіхають, відволікають розмовою, просять натиснути підтвердження. Людина старшого віку не встигає прочитати, що саме запитувалось. Тисне. І все, документи передані. Наступний крок – оформлення кредиту від імені людини. Зазвичай це невелика сума від 5 до 10 тисяч гривень, але головне – величезні відсотки. Через півроку борг перетворюється на 30-40 тисяч, а потім починають телефонувати колектори: це ваш кредит, ось документи, ось передача з Дії. І довести зворотне майже неможливо. Друга небезпека – фейкові QR-коди. Шахраї можуть роздрукувати код, який виглядає офіційно, але веде на підроблений сервіс. І замість передачі документів в установу ви передасте їх шахраям. Це як підроблений банкомат, тільки в цифровому вигляді. Третя загроза – кібератаки та злами приватних компаній. Якщо маленький приватний банк або мікрокредитна компанія зберігатиме ваші документи, то хакерам достатньо зламати їхню базу. І всі паспорти, ІПН, адреси, дані дітей одразу опиняться у відкритому доступі. Що робити? Є кілька золотих правил. Перше. Передавайте документи лише тоді, коли ви самі ініціюєте процес. Якщо в установі вам кажуть «скануйте тут», запитайте, навіщо саме, які документи потрібні, чи є альтернативний спосіб. Друге. Завжди читайте перелік документів перед підтвердженням. Якщо серед них щось зайве, відмовтесь. Третє. Не передавайте документи новим або маловідомим компаніям, особливо тим, де працюють на коліні. Четверте. Не давайте чужим людям тримати ваш телефон у руках. Нікому, навіть консультанту. П'яте. Відслідковуйте повідомлення в Дії. Якщо хтось запитував вашу кредитну історію, це тривожний дзвіночок. Шосте. Встановіть блокування додатку, пін-код, біометрію, будь-що. Сьоме. Не користуйтесь чужими мережами Wi-Fi, якщо плануєте передавати документи. І найголовніше, пам'ятайте, прямо зараз шахраї активно шукають способи використати нові цифрові функції України. Вони працюють хитро, професійно і швидко, особливо там, де люди не мають достатньо цифрового досвіду. Тому головний захист – уважність і контроль.
Якщо виникають сумніви, не робіть нічого і краще поверніться пізніше або запитайте рідних. Це не соромно, це мудро. Підтримайте канал, підпишіться, щоб не пропускати важливих попереджень та роз'яснень. Ми стежимо за новими схемами і оперативно розповідаємо те, що реально